Третя частина. Хочу показати їх в роботі. Е, провірити на таких гвинтах і таких. І давайте будемо чесні. Імпакт — це не гайковерт. Гайковерт — це не імпакт. Це зовсім різні речі. І хочу його показати ось на такому бруску. Стара деревина. Показати, як вона справиться. Так. Ще раз. Це Makita Impact. Повний заряд. Einhell. Теж повний заряд. Пробуємо. Так, з цим справився. Справився. Так, батарея є. Давайте на, на більших оборотах і пробуємо. Угу. Зараз. Хочу максимально чесно показати.
Так. Справився. Тепер пробуємо, давайте на більшому. Ага. Тут не буде не та головка. Добре. Е, тоді провіримо їх. Ось для чого я оставив цей шуруп. Дивимося. Роблю на відкручування. Щоб ніхто нічого не казав. Не справився. Пробуємо цей на відкручування. Не справився. Але це щітковий, це безщітковий. Пробуємо, чи справиться з цим Einhell. Що можна говорити про автомобільні відкручування болтів? Ну, потужність має, але вірвав. Як можемо бачити. Трошки потужніший, но не справляється він з такими роботами. Хочу зробити ще один тест на швидкість ось таких цих на сімнадцять головку і коротше. Так, дивимося, який справиться з цим краще. Батарея повністю заряджена. І так само тут. Не хочу нікого ні похвалити, ні, як кажеться, обідати. Але хочу показати факт. Так, є. Це не реклама. Так, дивимося. Один і другий. Так, тут що показую, що це стоїть. Це менша швидкість, це більше. Пробуємо. Як можна бачити, цей швидше. Так, і тепер, так як на Makita я не знайшов меншу, більшу головку на сімнадцять, тому попробуємо з довшими.
І так само Einhell, так як він справився швидше. Це чисто інформативне відео. Нікого не пригнічуємо, нікого не прихвалюємо. Це... Так. Батарея заряджена. Тут все є. Так, нас закручуємо. Носик. Так. Є. Дивимося, пробуємо. Ну ось. Результат самі бачимо. Але це не чесний тест, тому що це щітковий, це безщітковий брушлер. Ну ось, отак маємо. А що говорити про автомобільні колеса? Так, ще один тест по закручуванню цих шурупів на сімнадцять головку. Спробувати, так як на Makita я не знайшов головки. Поки що акумулятори повністю заряджені. Проведемо тест, чи зможе він закрутити. Не знаю, що за деревина, але пробуємо. Давайте пробуємо на ударній головці. Давайте тоді пробуємо перше на закручування, друга швидкість. Пробуємо. Давайте. Так, добре, включаємо тоді першу швидкість. Тут взагалі не йде. Добре. Міняю головку. Беремо другий.
Ну, Einhell чуть, чуть дальше закрутив. Тепер пробуємо на відкручування. Якщо на закручування він ще вдався, то пішло з легкістю. Не йде. Добре. Тоді, тоді пробуємо, чи дасть він нам відкрутити цей на відкручування. Угу. Не впорався. Тут ще є такий режим, як, не знаю, йде в зад. Спробуємо ще його. Ну ось, результат самі бачите. Пробуємо ще раз. Головка дуже гаряча. Ну, пробуємо ще раз. Einhell. На відкручування. Так. Einhell це вдалося. Добре, давайте ще гаряча головка. Так, пробую ще. Тоді ось такі, знаєте. Не знаю, що за деревина, але вони не хочуть туди йти.
Беремо інший. Все, він став. Пробую, що його відкручую. Добре. Ой, ще беру цю. Добре, все. Став. Пробуємо на відкручування. Не йде. Частина третя. Хочу порівняти їх в роботі. Як справиться Einhell. Батарея не до кінця заряджена. І Джомі. Так, головка, що там?
сімнадцять.
сімнадцята головка. Добре.
Що, не йде? А ні, там зажато, йопта.
Ну, так. Для чого нам, як ми можемо бачити, цей не справився.
А є.
Пробуємо тепер Einhell.
Ага, не зайде.
Ну, зайде.
Ага. І то зажимали тим на сервісі.
Так, і зараз ще попробуємо з таким переходничком, чи справиться наш китаєць.
Ну.
Ну, щось стоїло доказати. Виробник заявляє, що це гайковерт, а я кажу, що це імпакт. Це зовсім різні речі.
І зажимали на тим, на заправку, на тим, на, на, на шиномонтажі заж- зажимали.
Ну так, на шиномонтажі заправляв. Пробуй. Зараз, зараз, зараз. Я не вставив.
Ну, це ним крутити такі десятки гайки, блядь, болти, да?
Це для шурупів. Ну ні в якому разі.
Е.
Тому ось так. Щось стоїло доказати. І ще раз тест з заднім колесом. На потужність батареї. Тут зажималося вручну. Так, пробуємо. Це заднє колесо.
Не справилися. Беремо ключ. Угу. Угу. Є. І ще цей. Все, так. Гайковерти, не гайковерт, а імпакт.